У тисяча вісімсот вісімдесят другому році стався прорив в медицині, тому що німецький мікробіолог Роберт Кох оголосив про відкриття збудника такого захворювання, як туберкульоз. І це була мікобактерія туберкульозу. До речі, тому її і називають паличкою Коха. За це він у тисяча дев'ятсот п'ятому році отримав Нобелівську премію. І з того часу розпочався пошук вакцини від туберкульозу. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році було вперше введено вакцину Б Ц Ж новонародженій дитині, яка народжена матір'ю, яка померла від туберкульозу. Отож, про вакцинацію від туберкульозу. В нашій країні вакцинація від туберкульозу є обов'язковою, і вакцина Б Ц Ж входить в обов'язковий календар щеплень, і здійснюється вона в пологових будинках на третій-п'ятий день після народження дитини. Для чого ж потрібна в такому ранньому віці вакцинація від туберкульозу? А саме для того, що вакцина Б Ц Ж захищає дітей від важких ускладнень, е, туберкульозу, а саме від туберкульозного менінгіту та міліарного туберкульозу. Якщо по тій чи іншій причині у пологовому будинку вашій дитині не зроблено вакцину Б Ц Ж, не переживайте, її можна отримати у вашого сімейного лікаря. І трошки про манту, яке, до речі, мочити можна. Манту – це не вакцинація, як багато хто плутає. Це проба. Для чого вона здійснюється? Для того, аби виявити, чи був контакт дитини з мікобактеріями туберкульозу. Наразі всім дітям щорічно проводити манту не потрібно. Її проводять перед вакцинацією Б Ц Ж, а також, е, групам ризику. Отож, пам'ятаймо, що таке захворювання існує і воно дуже близько біля нас. Тому вакцинуйте своїх дітей, подбайте про їх майбутнє.